Сьомий клас. Лабораторна робота номер 10. Тема: з'ясування умов плавання тіл. Мета: визначити, за яких умов занурене в рідину тіло тоне, спливає на поверхню, плаває в товщі рідини. Обладнання. Терези, у нашому випадку кухонні, мензурка з водою, прив'язана до нитки скляна пляшечка з пробкою, посудина з водою, серветки. Перед виконанням роботи пригадайте правила безпечної поведінки, адже ви користуватиметеся скляним обладнанням, та ознайомтесь із теоретичними відомостями до даної роботи. Виконання роботи. Дослід перший. Крок перший. Наповнюємо пляшечку з водою по вінця і закорковуємо. Крок другий. За допомогою мензурки визначаємо зовнішній об'єм пляшечки. Для цього вимірюємо початковий об'єм рідини у мензурці, потім об'єм рідини разом з пляшечкою і від кінцевого об'єму віднімаємо початковий. Крок третій. Переконуємося, що пляшечка тоне у мензурці з водою. Крок четвертий. Обчислюємо силу Архімеда, що діє на пляшечку. F Архімеда дорівнює РО Ж В. Крок п'ятий. Дістаємо пляшечку з мензурки. Витираємо воду з її поверхні паперовою серветкою та визначаємо масу пляшечки за допомогою терезів. М1. Крок шостий. Обчислюємо силу тяжіння, що діє на пляшечку з водою. Сила тяжіння дорівнює М1 помножити на Ж. Крок сьомий. Результати обчислень та спостережень записуємо у таблицю. Дослід другий. Крок перший. Поступово виливаючи з пляшечки воду, залишаємо таку її кількість, щоб закоркована пляшечка зависла в товщі рідини.
Крок другий. Повторно зважуємо суху пляшечку з водою та обчислюємо силу тяжіння. Крок третій. Результати обчислень записуємо в таблицю. Дослід третій. Виливаємо з пляшечки всю воду. Закурковуємо і переконуємося, що при зануренні в воду пляшечка спливатиме на поверхню. Зважуємо суху пляшечку та обчислюємо силу тяжіння. Крок третій. Результати обчислень та спостережень записуємо в таблицю.